Всім привіт! Volkswagen Touran чи Touran, як там правильно, Touran, один і дев'ять дизель, дві тисячі якийсь там п'ятий рік. Будемо замінювати ГРМ. І все вам сьогодні покажемо, як це зробити, як це зробити самому, які треба для цього пристосування. Машина приїхала триста з лишнім тисяч, триста тридцять. Інформації нема, коли він мінявся. Власник вже теж десь тисяч п'ятдесят наїздив. Хочу замінити. Жменька саморезів до болтів від колеса. І подкрилок що? Переміщається в яму. А в нас відкривається доступ до ремня. Знімаємо ремінь. Але щоб зняти ремінь, тут нам незручно. Треба зняти корпус паливного фільтра. Отак тягнемо доверху. У нього тут вже дуже легко воно тримається. І, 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 напевно, що треба порозпрягати тут і зняти цей патрубок. І зараз відкрутимо ще цей бачок. Ладно, все по очереді. От такі пару запчастей тут лежить. Бачок відкинув сюди. Топливний фільтр сюди. Нічого не від'єднував навіть, бо щоб потім не розвоздушувати, щоб не мати лишніх проблем. Тут повідщолкував ці защолочки всі. Так, всі шлангочки звідси вийшли, ну ці алюмінієві. І тепер у нас є, так би мовити, якийсь доступ. Тут так. Тепер що? Тепер можемо відщолкувати ці от защолочки. Так. Скільки їх там, дві чи більше. І отак можемо зняти цю саму кришечку. І, в принципі, подивитися, що він не полопаний, тому що були такі екземпляри, що прямо весь в тріщинах. Правда, не Volkswagen, а були Peugeot такі. Ну, що. Наступне беремо ключ на сімнадцять. І отак легким нажиманням на цей беремо такий штифт. Де ти там? І, і ловимо. О, я навіть задалеко його вставив. Тепер буде проблема його вийняти. Ну, ладно, якось вийняти. Все, ремень у нас освобождається. Наступне підважуємо двигун в цій частині з краю, так, щоб на ребро жорстко. Я дав через досочку. Трошечки його припідняв, потім відкрутив три болтика, зняв кріплення фільтра, потім два болтика відкрутив додаткове усилення подушки, потім відкрутив цих два болтика, подушечка піднялась доверху, і після цього тільки розкручую цих два болта. Тому що якщо ви почнете крутити, не до кінця вижмете і будете крутити ці болти, є велика вероятність, що ви пошкодите тут різьбу, і потім будете собі мати проблем. Потім не наживите нормально. Через то я роблю так. Пустив ці, підняв мотор, щоб вона була свободна, і тоді, пожалуйста, знімай і нічого не шкодить. Тепер маніпуляції декілька то вниз, то вверх. Максимум вверх підняли, відкрутили один болтик, другий болтик, потім максимум вниз опустили знизу ще один. І, і що? І тепер, коли підняли його знову доверху, то Мені здається, що зараз я його звідси достану. Так. Ось. Вже навіть замінено. Хтось поставив від два нуль T D I. З розборки видно, що. Наступне, що нам треба, нам треба зняти шків. Але щоб зняти шків, нам треба більш-менш виставити його уже якби в В М Т, грубо говоря. Тут на самій оцьому кожуху. Фокусируй, фокусируй. О, от тут, бачите, тут є така ви, е, вдарена ви, якби ямка. І на самому шківі теж є ямка. Зміщаємо їх. А зміщаємо їх. Тут іде у нас дванадцятигранна насадка на дев'ятнадцять. І таким образом прокручуємо, коли у нас то змістилося. Так, чотири болтика, раз, два, три, шків відкинули. І будемо знімати ці всі защитки. чотири болтика відкрутили. Знявся шків, ще чотири болтика відкрутили, знялася защитка. Перша. Тепер десь там у нас другий болт, он там один. І, на жаль, наверно, під цим роликом все-таки. Треба, наверно, його зняти. Два таких прекрасних болтика відкручено. І ролик цілком вже у нас знятий. Потім ще один болтик тут відкручений, ось тут. І оця защита у наших руках. І що я вам скажу по цій защиті? Защита десь була в Д Т П. Того, що вона загнута. Нам треба буде її порівняти, тому що вона загнута, ще і так реально загнута. І тут воно теж трохи не це, і тут криво, і там криво, треба буде рівняти. Добре. Ну і так як тут видно теж, що Д Т П було, бо ця теж така собі тут пластиком на рваний край повністю. Так, добре, з тим воно не шкодить. То вирівняємо, а тут не шкодить. Е, дивимося, яка в нас натяжка. Да? Бачите, яка натяжка. Зараз у нас стоїть почти В М Т, так? Стрілка наскільки в нас втікла. Тобто це вже натяжка ремня вже ослаблена, або просто він зношений, тому що видно по зубах, що вони, що отут є зазорчики, так? Добре, виставляємо зараз всі фіксатори і, і, і. Я зараз покажу. Далі, ну, понятно, що тут сверлами не обійдешся, просто метками, треба спеціальні фіксатори. Дешевший варіант отакого плана. Так. В даному случаї підходить отакий. Тут ми вставляємо, є отака стрілочка, отут вона ось намальована. Ідемо сюди. Так як уже я вам показував, перед тим я підвів, а тепер просто сюди його тако встановлюю, і він оцим штирем повинен зайти в той отвір. А ця метка, оця метка повинна співпасти з цією меткою, яка тут є. Ось, бачите. І отак тільки що я це вже зробив. Воно все прекрасненько сідає. Тільки то, що мені одною рукою дуже незручно це робити.
Ну, коротше, повірте на слово. Ні, не хочете на слово. О, все, сіло. Все прекрасно сіло, метки зійшлися, там все зайшло. Так. Ну, це якщо ви, допустимо, на своїй машині міняєте, і він вам більше ніколи може і не понадобиться, то нема смисла купляти такі. Я то люблю використовувати отакі на Volkswagen. Цей набор, і ще мені понадобиться цих два. Так, ця штучка у нас предлагає два таких рога, а тут є в нас ямка. Тут чотири. Оцих два роги входять в отвори для болтів. Оця ямка у нас є ось торчить фіксатор. Що ми робимо? Отак устанавливаємо його. Тут теж ніяк не ошибешся і по-другому не поставиш. Так, все, там все сіло. Так, і тут теж воно все сідає. Все абсолютно хорошо сидить. Показуємо, де у нас стоять метки. Тут у нас стоїть на сім часов, там воно ошибеться. Вона має очень далеко вставитися. Так, блокада. Так, изначально вона навіть не хотіла в мене, то я брав сверло на п'ять і п'ять, ловив сверлом на п'ять і п'ять, потім підганяв якби низ. Низ в мене теж вже зловлений. Якщо у вас трошки не грає, допустим, я зловив вверх на сверло, потім низ трошки не грав, я чуть-чуть піднатягнув ремнем, у мене совпав повністю низ. І після цього, коли він совпав, освободився повністю це отверстие, і ця оригінальна закладна повністю туди заїхала, і зараз у мене все очень хорошо. Коротше, на сім часов там ловіть, там ви не ошибетеся. Тепер, коли метки в нас є, попускаємо оцих три болтика, щоб потім у нас була натяжечка нормальна, потім попускаємо цей гаєчку, і він вже у мене відстрелив назад. Так, натяжка буде осуществлятися ось до по часовій стрілці, стрілочка у нас є шестигранником, до суміщення стрілки з цим отвором. Тепер нехитра задача повністю все розібрати, зняти ремішок, зняти ролики і помпу. Тікає у нас антифріз, можемо взяти і ці ролики послухати, як вони роблять. Ну, коротше, вже трохи є зазори тут. Так скажу, добре, що ми їх міняємо. А помпа, помпа залита була вода. Вода в перемішку з антифрізом, але більше води, ніж антифрізу. І отак воно все некрасиво виглядає. Так, точно так само тут. Полилася там така нехороша вода, я вже поспускав все, що можна із бачка. Прийдеться цей бачок мити, тому що там воно все поржавіло трохи, і вся ця муть з мотора трохи сюди кидало назад. Я постарався злити максимум, залив йому нормальний антифріз. Так, що викручуємо? В комплекті у нас, комплект у нас ес ка еф. В комплекті є у нас помпа. Ну, помпа як помпа на три болтика. Так. В комплекті у нас є шпильки. Дві шпилечки і дві нові гаєчки. Шпильки є і гайки є, значить, що, значить треба їх ставити. Новий ролик.
Кстати, тої самої фірми, що в нього стояв Litens. Так, а що Litens, якщо С К Ф? Так само тут стояв Litens. Тільки тут був Канада, а там Романія. Кажу, що Романія це гірше. Не знаю. Так, такий от ролик. Таких дві наклеєчки. Ну і сам ремень. Що, що тут на ньому написано? Ну, на ремню написано С К Ф все-таки. Ну. При установці помпи дивимося, щоб наше колечко добре лягло, щоб ніде не закотилося. Бо потім може що? Потекти, правильно. Так. Ну що, отак встановили, три болтика і зажимаємо. Натяжний ролик має отакий от зуб. А тут є такий отвір для нього. Через то отак його що? Устанавливаємо. Де ти тут попадає? Так. Ну, не там, не там, не там. О! Отут. І приймаємо, е, прихвачуємо е, на гайкою і будемо малювати ремінь. Надіти цей ремінь, це ще теж задача ще, ще та. Значить, зловив на колінвал, протягнув сюди на ролик, отак його наполовину випустив і ловив на, на помпу. Не міг зловити. Тут попустив примерно так, щоб він десь тут вже не заходив, він скоротився, ну там роликом піджав, скільки там, щоб він максимально уйшов. Удалось зловити на помпу і потім вже потихеньку зловив, зловив на це. І зараз я його отак запхну сюди. Отак, раз, раз. Тільки єдине, що мені не сподобалось, що в мене втекло воно аж так далеко. Побачу зараз, так, вроді би я дивився, що коли я буду натягувати, то ролик піде сюди, і цей прикрутиться так. Так, то виходить, що це шків буде зміщатися в цю сторону, то в принципі нормально. Так, бо якби було туди впиралося, то виходить, щоб не було би якби йому свободного ходу. І що я ще вам скажу, що я ніколи не надіваю цей ролик перед тим, поки не надіну ремінь. То що це просто мука якась. Отак, зараз ми зловили ремінь і тепер можемо його зажати, обжати, і після цього тільки можемо натягувати наш ремішок. Коли у нас вже і помпа, і всі ролики є, і ремінь зловили ми, так? Трошки він в мене втік в цю сторону, так? Але коли я зараз буду натягувати, то вся ця шестерня, вона піде в цю сторону, то якраз хорошо. Зараз там ще є трошки зазор, він не натягнутий це колесо. Так? І дивіться, я зараз буду натягувати наш ремішок. Давай, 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 давай. Ось так. От в цих пределах нам треба зараз зажати цю гаєчку. І після цього зробити пару обертів, опять зловити на всі фіксатори і подивитися, щоб натяг був точно такий самий. Так, ну що, зробив два чи три оборота. Потім єлі зловив цей, бо щось він там так плотно заходить, що спочатку я цей ловлю. Дивіться, і він в мене свободно зараз ходить, не зажатий, нічого. Так, і точно так само нижній фіксатор теж, дивіться, він в мене повністю заходить.
Все у нас нормально, все у нас в метках. І третя реч, яка нас інтересує, натяг. Все, ось такий. Тепер ще раз перевіряємо всі повністю болтики. Поки в нас блокада є, дожимаємо так, щоб бути впевненим, всі ролики, все-все-все. І що? Збираємо його назад. Складаємо точно так само все в тій самій послідовності. Нижній кожух, середній кожух, е, значить, шків, потім подушечка. Зараз ось це буде кришечка. Закриваємо, чіпляємо ролик, чіпляємо ролик, натягуємо ремішок. Потім що? Потім з'єднуємо подушечку. І далі всі оці тра-та-та ставимо на свої місця. І що? І пробний пуск, заливаємо антифріз.
Так, ну що вам сказати, двигунчик працює, все добре. Залив новий антифріз йому, зараз чекаю, прогріваю, щоб прогрілося. Бо злив мало то, що звідти ще з радіатора, там знімав патрубок, вже заміню, думаю, йому. Взяв п'ятерочку. І стільки примерно вийшло, але це ще не все, я думаю. Зараз треба, щоб прогрівся і відпустив термостат. Ну, а в загальному то все добре.
Що стосується антифризу, значить завів, там доливав, ждав, ждав. Ну, коротше, потім проїхався в трасі, все прогрілось, і зараз уровень вище, ніж максимум. Там он до мінімум, тут ось до максимум, а я залив примерно по цей рубіжок. Хай буде йому лучше більше. І оце осталося від п'яти літрів. Ну, на цьому і завершується це відео. ГРМ замінено, антифріз теж замінив. Так, сальники не текли, і не міняв, хоча я їх купив теж на запас, щоб були, але я їх здав назад. Ну, таке відео, кому сподобалось, ставимо лайки. Всім вдалих замін.